Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю карася на мормишку взимку. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали, друзі! Карасі належать до родини коропових. Цей вид риби є самим частим мешканцем озер і водосховищ. Карася можна знайти навіть у таких дрібних ставках, в яких інша риба не здатна вижити. Його улюблені місця проживання є заболочені водойми і нині річки, багаті рослинністю. Впадаючи в спячку, карась може зберігати життєдіяльність навіть тоді, коли водойма, в якому він живе, покривається товстим шаром льоду і в воді практично відсутній кисень. Багато рибалок вважають, що ловити карася взимку з використанням блешні неможливо. Але при хороших знаннях акваторії, місць розташування глибини і характеру рельєфа дна можна навіть в зимовий час розраховувати на результативну ловлю. Вирушаючи на риболовлю за карасем, потрібно знати про такі прості секрети. Необхідно дочекатися встановлення теплої і безвітряної погоди. В заметіль і морозу успішної рибалки не чекайте. Місцем для униження необхідно вибирати малопроточні акваторії, що мають мулисте дно. Взимку карась на великій глибині не ловиться, тому шукати його треба на глибині не більше 3 метрів. І в разі, якщо вам пощастить з погодою і ви виберете правильне місце лову, то можете розраховувати на успішну рибалку навіть в зимовий час. Але для того, щоб зробити її результативною, потрібно починати підготовку ще влітку. Зібрати якомога більше інформації про водойму, роздобути карту його глибини і може бути навіть обзавестися ехолотом. Все це дозволить визначити найкраще місце для підготовки до зимової рибалки. Відправляючись на зимову риболовлю, крім карти ехолота, не забувайте прихопити також вудку і до неї кивок з поплавцем, мормишку, а може бути цілий і набір, прикормку і кілька приманок. Для лову карася потрібно завжди вибирати міцну вудку і волосінь, особливо якщо ви ловите взимку, так як карась відноситься до таких риб, які завжди чинять опір, коли їх починають виважувати. І потрібно враховувати і те, що якщо річний карась має вагу до 500 грам, то взимку можна зловити карася навіть вагою більше 1 кг, так як за осінь він може добре підрости. Для залучення уваги риби принести рухатися вудилищем потрібно легко, акуратно, з обов'язковими перервами. Така техніка сприяє збільшенню частоти і загальної кількості покльовок. Деякі початківці рибалки вважають, що взимку карась не реагує на гру снастями і на мормишку, незважаючи від її розміру та кольору. І що подібна техніка підходила тільки для лову іншої риби, але не карася. Але досвід показує, що це помилка. Тут потрібно знати, коли один нюанс. Карась дійсно слабо реагує на горизонтальні переміщення приманок, але ось вертикальні зауважень дуже добре.
Крім того, блешні потрібно вибирати маленькі, так як у карася є певні переваги до розміру поїдання їм кормом. Найбільш популярними блешнями при ловлі карася взимку є такі, як вольфрамові мормишки типу кулі і краплі, різні металеві чортики. Завдяки тому, що вольфрам має невелику питому вагу, блешні, виготовлені з цього металу, швидко опускаються на дно, не встигаючи налякати карася. За кольором краще вибирати блешні чорні і темно-свинцеві або яскраво-жовті, помаранчеві та червоні кольори. Самі кращі мормишки, друзі, це капля з петлею, граньонні або їх ще шариками називають чортики із петелькою. У зимовий час карась веде себе дуже обережно і тому, шукаючи його, потрібно запастися терпінням. У карася є звичка, він спочатку довго досліджує, пробує наживку і тільки потім бере її ротом. Можна використовувати і природні насадки, в якому добре працюють як мотиль і дрібний черв'як. Важливе значення грає і вид прикормки. У її склад не повинно входити продукти, що швидко псуються, і якісь хитрі добавки. Готуючи суміш, потрібно безпосередньо перед тим, як відправлятися на риболовлю або прямо на місці лову. Для приготування прикормки можна скористатися, причому в якості основної компоненту паніровочними сухарями і підсмаженим насінням, таких рослинних як конопля, соняшник, льон, попередньо подрібнивши і ретельно розтерти до порошкового стану. Добре також додати в прикормку кропове або анісове масло з розрахунком 2 каплі масла на 1 кг суміші. Не рекомендується додавати в суміш мотиль. Це може залучити до місця лову дрібного окуня. Ловити карася взимку з допомогою поплавочної вудки і нерухомо лежить наживкою незручно і малоефективно. Краще використовувати вудка, що має стандартний ківок, і застосовувати блешню різних кольорів і підібрані з урахуванням особливостей водойми. Вудлище і жилка в оптимальному товщині, що дорівнює 0,12 мм, повинні бути міцними, здатними витримати вагу навіть кілограмового карася, шанси на впіймання якого збільшуються в рази, якщо ви обзаведетесь вудкою, виготовленою з міцних, стійких і гнучких матеріалів. Ловити карася взимку краще всього з використанням блешні і недалеко від берега, так як після того, як поверхня води покривається льодом, карась шукає собі корм, в основному поближче до берегової лінії. Найкраща риболовля буває після встановлення першого льоду, а також коли настає період відлиги, кінець зими або початок весни. Звичайно, результативність лову, кількість спійманих риб та її розміру залежить і від якості снастей, і від досвіду рибалки. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.